Добрий вечір. Вітаю вас всіх. Вітаю на колективній молитві за перемогу України. Дякую вам, що приєднуєтесь до цієї молитви, що молитесь, молитесь за перемогу України у війні з Московією. Дякую вам. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу Vilnodum. Більше про мене можете дізнатися в описанні під відео. Також хочу сказати, що кожного вечора о двадцять першій десять на YouTube-каналі Vilnodum я проводжу колективну молитву за перемогу України. Цю молитву я вже проводжу більше чотирьох місяців і дякую всім, хто приєднується, хто молиться за перемогу України. Це покаяльна молитва. Її особливість в тому, що вона допомагає очистити душу того, хто молиться від страхів, від сумнівів, від зневіри, від образ, і натомість наповнити душу вірою в краще, вірою в перемогу, вірою у те, що все буде добре, що Господь Бог захистить і дасть щасливе майбутнє. Дякую вам ще раз всім, що молитеся, що приєднуєтесь до цієї молитви. Дякую вам. Давайте розпочнемо. Для того, щоб було легше, я ввімкну слайд із текстом молитви, орієнтовний текст молитви, повний текст молитви ви можете знайти за посиланням у описі під відео. Також я вимкну своє зображення, щоб був слайд повністю видно. І давайте розпочнемо з Господом Богом. Боже, поможи. Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Господи, я смиренно приймаю, я з вдячністю приймаю те, що Ти мені даєш пережити, даєш відчути, даєш побачити, бо я довіряю Тобі. Господи, я вірю в Тебе, я вірю в Тебе, я вірю в Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни розпочали повномасштабну війну проти моєї країни.
що росіяни обстрілюють ракетами і дронами мирні міста, вбивають мирних жителів, вбивають навіть дітей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Вибач мені ті думки, що стали причиною цього всього. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від цих неправильних думок, від сумнівів, від гордині, від образ, від страху. І натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, сміливості і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що дарував мені душевний спокій, заспокоїв мої всі хвилювання, очистив мене від хвилювань, від думок, що викликають ці хвилювання і тривоги, і натомість наповнив мою душу вірою у перемогу України, вірою у те, що Збройні Сили України переможуть, що в нашій країні запанує мир і злагода між усіма українцями, що в нас буде міцна країна, міцна і процвітаюча країна з українською мовою, яка процвітатиме, з українською культурою, яка процвітатиме, з чудовою, швидко розвиваючоюся ем, економікою. Дякую тобі, Господи, дякую тобі. Господи, дякую тобі, дякую тобі. Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Господь всемогутній, я люблю тебе, я люблю тебе всім серцем своїм і всією душею своєю. Господи, я смиренно, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш відчути, пережити, побачити, бо я довіряю Тобі. Господи, я вірю в Тебе, я вірю в Тебе, я вірю, Господи, в Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що в моїй країні сотні тисяч, а то й мільйони українців задіяні в захисті країни, зі зброєю в руках захищають свою країну, захищають своїх рідних. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені ті думки, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, сміливості, спокою. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що заспокоюєш усіх українців. Заспокоюєш і даруєш мир і спокій в душах усіх українців. Даруєш впевненість у в завтрашньому дні, даруєш впевненість в тому, що ми не самі, що навколо люди підтримують один одного, допомагають, що західні країни допомаг... допомагатимуть нам і допомагають нам. Дякую Тобі, Господи, що Ти даруєш нам допомогу від інших країн, що Ти підтримуєш нас. Дякую Тобі, Господи, що Ти надихаєш співчуття, створюєш в душах інших людей співчуття до нас. І таким чином допомагаєш нам іншими людьми, допомагаєш нам іншими країнами, підтримуєш, даєш людям натхнення, і тому інші країни підтримують нас зброєю. Багато та майже весь світ молиться за нас, молиться, допомагає фінансами, допомагає донатами, благодійними внесками. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти допомагаєш нам, що Ти підтримуєш нас, що з усього світу люди підтримують нас. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш відчути, пережити, бо я довіряю Тобі. Господи, я довіряю Тобі, я довіряю Твоїй волі. Я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що відбуваються, що росіяни обстрілюють ракетами мирні міста, обстрілюють прикордонні міста. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри й натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти заспокоюєш душі усіх українців і даруєш нам віру в перемогу, віру в перемогу України, віру в те, що незабаром настане перемога України, і в нашій країні запанує постійний, тривалий і міцний мир і злагода, запанує процвітання і благополуччя для всіх українців на всій території України. Дякую тобі, Господи, дякую тобі, дякую тобі. Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш відчути, пережити, побачити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, страхах, негативних переконаннях, сумнівах і зневірі, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною вторгнення російських військ у мою країну, що стали причиною того, що мільйони людей втратили свої домівки, втратили джерела доходів, були знищені сотні підприємств і організацій. Будь ласка, Господи, вибач мені, будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив від неправильних думок і натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, віри, сміливості й натхнення. Господи, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти даруєш нам натхнення, даруєш нам натхнення жити, продовжувати жити, даруєш нам натхнення працювати, працювати наполегливо, допомагати один одному, допомагати Збройним силам, допомагати усім, хто цього потребує, підтримувати один одного. Дякую Тобі, Господи, що Ти надихаєш людей волонтерити. Дякую Тобі, Господи, що Ти даруєш сміливість у серця людям, що Ти даруєш людям сміливість захищати свою країну. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти захищаєш кожного, хто знаходиться на фронті, що Ти робиш усе можливе, щоб вберегти усіх чоловіків і жінок, які зараз на фронті захищають Україну, захищають своїх рідних. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти благословляєш, надихаєш на гарні вчинки, на гарні, ем, на гарні ідеї командувачів, керівників бригад, ті, хто приймають рішення подальшому розвитку військових дій в, Збройних силах. Дякую Тобі, Господи, що Ти надихаєш їх на мудрі рішення. Дякую Тобі, Господи, що Ти ведеш їх зробити ті рішення, які вбережуть якнайбільшу кількість життів. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, що Ти надихаєш усіх українців донатити, підтримувати Збройні Сили України на дрони, на зброю, на засоби захисту, на інші потреби, на автомобілі. Дякую Тобі, Господи, що Ти даєш людям гроші заробляти і даєш людям мати гроші, щоб підтримувати армію. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую вам. Дякую вам, що молитесь за перемогу України у війні з Московією. Дякую вам. Дякую вам, що вірите. Віра – це найголовніше. Віра у те, що завтра буде краще, ніж сьогодні, це найголовніше, тому що в самій Біблії написано: «Да буде вам по вірі вашій». І тому це дуже важливо. І ця молитва допомагає нам очистити нашу ду-, нашу душі від сумнівів, від страхів, від думок, про які викликають у нас страх, від думок, які викликають у нас біль. І навпаки, ця молитва наповнює нас любов'ю, наповнює нас натхненням, вірою в один одного, вірою в самих себе, вірою у людей навкруги, вірою у наших захисників, у Збройних силах України, у різних родах військ, вірою у наших союзників. Дякую вам, дякую вам, дуже вам дякую. Також дякую за те, що ви поширюєте це відео, поширюєте його в соцмережах, лайкаєте його. Таким чином система розуміє, що людям подобається ця молитва і частіше пропонує його, її іншим людям в Ютубі. Дякую вам, дякую вам. Слава Збройним силам України, слава зе се у, слава Господу Богу. І дякую вам. До побачення.